Друзі, всім привіт! У нас в продажу з'являється ось така красуня, це B M W X один, дві тисячі тринадцятий рік випуску з мінімальним пробігом дев'яносто дві тисячі кілометрів, в М обвісі. Тут у нас двохлітровий бензиновий двигун, тут у нас задній привід, звісно, коробка автомат, вісімнадцять фірмові диски, встановлена міжсезонна гума в досить гарному стані, є у нас тонування скла, білий красивий колір, жодних зауважень по кузову немає, по Америці у нас мінімальні пошкодження, дуже класний стан. Технічно жодних зауважень, досить великий об'єм багажного відділення, є у нас камера заднього огляду, ось такий досить об'ємний багажничок. Зараз вам покажу салон та комплектацію. Салончик у нас шкіра в червоному кольорі, дуже класно виглядає, дуже класний стан, жодних зауважень по салону, по дверним картам немає, чорна стеля, панорамний дах, вставки із дерева, все дуже яскраве, дуже класно виглядає. У нас безключовий доступ, всі чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, електропривід передніх сидінь, датчики світла, дощу, мультикермо, круїз, це все є. Кермо, погляньте в якому стані, наче на авто не їздили від слова зовсім. Є у нас підкермові пелюстки, дев'яносто дві тисячі кілометрів пробіг даного авто, помилок на приборці немає від слова жодної. Мультимедіа у нас Android встановлена, великий інформативний дисплей, старт-стоп, клімат-контроль, є у нас спорт-режим. Все, що бажаєш, тут є, друзі. Дуже класна комплектація, дуже класний автомобіль, е, в гарному стані, повністю технічно обслугований. Жодних зауважень ні по кузову, ні по техніці у нас немає. Актуальна ціна чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. Авто вже в продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо. До зустрічі.